Представся, будь ласка.
Е, Пілінкевич Дмитро
З якого ти міста?
е, з міста Дніпро.
Представся, будь ласка.
Э, Муслимов Рамазан Романович.
Розкажи трішки про себе.
Э, Боксом занимаюсь с восьми лет. Э, В любительском в основном спорте. Много раз выиграл Украину и по юниорам, и по молодежи, также и по элите, по взрослым. Э, В профи хочется побоксировать, почувствовать себя. Э, Новый, можно сказать, как э, новый вид спорта. Ну так. Поэтому будем пробовать, будем.
Е, Що знаєш про свого суперника?
Е, Дивився декілька його боїв е, на Ютубі. Ну, бачу, що він досвідчений хлопець, е, в цілому гарно працює. Ну, то, то, то все, що- все, що знаю.
Э, Особо ничего. Единственное, э, смотрел в интернете, что э, смог найти про него, это у него есть какие-то достижения по карате или тэквондо. Вроде бы, вроде бы как, если не обманывают, э, чемпион мира. Поэтому э, что-то, наверное, понимает. А так будем смотреть все в ринге.
Який план на бій?
Е, Працювати на ногах, більше рухатись, ну і зробити якісь нестандартні гарні передвижения по рингу, которые, ну, в принципе, не ожидают от каких-то боксеров, тяжеловесов и так далее. Пластичность.
Який в тебе план на поєдинок?
А та я вам не могу сказать, потому что бои его не видел. Э, Выйти в ринг, а дальше по ситуации смотреть, как он немножко выше меня. Поэтому не спешить никуда, никуда не гнаться, а просто посмотреть, что он умеет, что он может, а дальше из этого уже будем принимать решения. Потому что, опять же, не видели, как он боксирует, не знаем, что он может, что он не может. Будем по, по ходу смотреть.
Друзяки, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Top Boxing Generation. Вечір боксу T B G Intro один продовжується. І на черзі у нас дуже цікава пара. Мене звати Олександр Пасічник, це мій колега Сергій Лук'яненко, і він зараз вам розповість, чому буде зараз цікаво.
Тоді, коли між собою сходяться два дебютанти, яким немає чого втрачати, але їм є, є багато чого здобувати, вони хочуть себе якомога краще проявити. І ці два дебютанти, окрім того всього, ще й боксують в крузервейті. А ми знаємо, що в крузервейті ймовірність нокауту, вона все ж досить висока. І тому треба уважно спостерігати за поєдинком, оскільки попередні бої вже натякнули, хлопці хочуть достроково перемагати. Якщо в попередніх боях, де і полегші боксери билися, таке відбувалося, то що заважає в цьому поєдинку відбутися чимось подібному? Тож між собою зійдуться Рамазан Муслімов із Харкова, із гарною любительською кар'єрою. Він двічі ставав чемпіоном України, виступав на чемпіонатах Європи, на чемпіонаті світу по любителях, на європейських іграх. Цікаво буде подивитися на нього профі. І його суперник – це Дмитро Пилинкевич із Дніпра. Тож давайте подивимося на двох дебютантів.
Муслімов проти Пилинкевича. Прямо зараз на YouTube-каналі Top Boxing Generation. Поїхали!
Це вечір професійного боксу, це T B G Intro один. І прийшов час для поєдинку, в якому зійдуться два дебютанти на професійному ринзі. У синій кут запрошується боксер із міста Дніпро. Зустрічайте, Дмитро Пилинкевич! Запрошую у червоний кут його суперника, який представляє місто Харків. Зустрічайте, Рамазан Муслімов!
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Поєдинок представлено промоутерськими компаніями T B G та Espada Boxing Promotion. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Рахим Мінгалєєв, Ігор Каленченко, Ілля Зав'ялов, рефері у ринзі Вадим Лавринець. Формула бою – чотири раунди по три хвилини.
Я представляю боксера у синьому куті рингу. Його вага вісімдесят п'ять кілограмів вісімсот грамів. І для нього сьогодні професійний дебют. Будь ласка, вітайте бійця із міста Дніпро Дмитро Пилинкевич! У червоному куті його суперники з Харкова. Його вага дев'яносто кілограмів двісті грамів. Він дворазовий чемпіон України серед аматорів. Прошу, вітайте боксера компанії Espada Boxing Promotion Рамазан Муслімов!
Що ж, друзі, черговий поєдинок карду TBG Intro один, і це буде, я сподіваюсь, цікавий. Цікавий бій, адже в нас є боксер з, очевидно, дуже хорошою любительською школою, і є боксер, який, за думкою багатьох, в тому числі ось Влад Єлісєєв, казав, що Пилинкевич зможе здивувати, певно.
Відразу ж хочеться відзначити, в якій фізичній формі Дмитро Пилинкевич перебуває. Він вищий за свого суперника, це один. І два, ви подивіться, наскільки він сухий. Ви подивіться, у нього кожен м'яз вступає, у нього кожен м'яз видно. Подивимося, як він цими м'язами ще вміє користуватися.
Різниця в них п'ять кілограмів. Муслімов важчий за суперника на п'ять кілограмів. І, очевидно, він буде намагатися конвертувати ось цю перевагу у кілограмах у перевагу в ринзі.
Першим номером відразу починає Муслімов працювати. Пилинкевич відскакує від нього, часом відскакує через те, що е, вкладається в свій удар Муслімов.
І зараз непогано, непогано Муслімов на ближній дистанції закидає, так би мовити, лівий боковий, а зараз ви подивіться, як непогано.
У-у-у.
Ой, полилися стаканчики, там все. <laughs> Непогано так впав.
І земля пішла з-під ніг.
Так, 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 земля пішла з-під ніг, але не нокдаун.
Ну, звісно, не нокдаун. Просто підслизнувся і нога вискочила за межі рингу. Таке буває, і буває таке, що намагається суперник пробивати по тобі. Пилинкевич один-два. Спочатку джебом по корпусу, після цього намагався правою ще влучити в голову. От якраз з правим не склалося.
Але обидва молодці, що я скажу. Тобто видно, що в обох є школа боксу, і це дійсно прям видно, що це професійний поєдинок.
Поки це найбільш цікавий бій, якщо чесно, якщо е, говорити про класність, не про намагання знести свого суперника, не про руку якусь, а про те, що виходять хлопці, які знають свою справу.
Саме якість боксу, так, я погоджуюсь, тому що в нас були Гречанов, Дмитрієнко. Хлопці там відверто були налаштовані на швидкий нокаут, але не склалося. Такий вам невеличкий спойлер.
Пилинкевич намагався розхитати, пробити знизу, але дуже повільно це все робив, і Муслімов його, е, Муслімов це все помітив.
Так, він все бачить, чітко працює, хоч і першим номером, коли суперник намагається викидуватись на нього, він його провалює і, відповідно, контратакує.
Продовжує Муслімов підтискати. Джеб від нього жорсткий. Це джеб не просто для того, щоб е, примірятися, не просто для того, щоб відчути дистанцію і на цьому джебі тримати суперника. Ні, це джеб для того, щоб розквасити носа опоненту. І ось іще один такий був.
Так. Але я вам скажу, що перший раунд, ми все розуміємо, це тільки перший раунд, загалом дистанція чотири раунди, але мені дуже подобається, який темп демонструють хлопці, зважаючи, що це крузервейт, це вага далеко не легенька. І...
Ми відзначаємо те, як Пилинкевич на ногах працює.
Так.
Закручує він, іде в один, в інший бік, але не завжди його ноги рятують.
Так, Муслімов все бачить, всі його рухи в ринзі і намагається підловлювати своїми боковими. Не знаю, чи налаштований на нокаут, він, здається, казав мені, що ні, але вау, який бум, лівий боковий! І не буде, не буде, не буде спішити Муслімов.
І за це насправді також варто віддати належне, оскільки в нас були сьогодні хлопці в ринзі, які поспішали поперед батька в пекло, і зрештою вони за це платились. Муслімов міг піти, він дав паузу.
Але як Муслімов закидає цю ліву руку? Просто браво!
І ще по супернику, який на місці не стоїть.
Так, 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 сто відсотків. Хороший перший раунд, хлопці молодці, відпрацювали на сто відсотків. За цим приємно спостерігати в будь-якому випадку.
Що ж, намагається бути легким на ногах Пилинкевич, але все ж, хоч він закручує, хоч він йде з траєкторії атаки, але не завжди йому це вдається. Часом буває застоюється, і це часом насправді <laughs> дуже навіть часто відбувається.
Ось цей самий лівий боковий. Мамма мія, як він зайшов добре.
Ось що буває тоді, коли руки у тебе не на місці. Ось що буває тоді, коли ти йдеш в атаку, робиш це занадто очевидно, робиш це досить повільно, а суперник більш різкий, і всі твої задуми він уже прочитав. А ось така от топова публіка присутня сьогодні. Чемпіони світу.
Так, В'ячеслав Сенченко, Віктор Постол, Сергій Дзензерук. Всі вони здобували на чемпіонському ринзі, на ринзі свої чемпіонські титули. І не просто чемпіонські титули, а титули чемпіона світу. А я скажу такий невеличкий спойлер, В'ячеслава Сенченка ми ще сьогодні побачимо в дії, але в якості тренера, адже буде боксувати його боксер Михайло Гайнудінов. Якщо це відео вже є на ютуб-каналі Top Boxing Generation, я обов'язково вам залишу підказочку на нього.
Другий раунд розпочався. Все так само в центрі рингу перебуває Муслімов. Пилинкевич довкола нього намагається кружляти, але жалить саме Муслімов.
Добре захищається Муслімов. Бачимо, що у нього передня рука опущена, але він це компенсує правою рукою, яка завжди біля підборіддя, і завдяки цьому Пилинкевич все ж не може знайти той самий удар, а назустріч Пилинкевич отримує, дай Боже.
Це було непогано. Пилинкевич все ж таки знайшов свою можливість пробити, понавлучав. Муслімов намагається, намагається відрізати ось цей от кут Пилинкевича. Зрозумів, в який бік буде його суперник іти, і вирішив відразу ж зробити цей крок в бік самому, для того, щоб Пилинкевич від нього не тікав.
Знову джеб від Рамазана. Рамазан класно використовує цю зброю. В нього передня рука, мені здається, працює в цьому поєдинку набагато частіше та ефективніше, ніж його ударна. І за це йому варто віддати належне, тому що це перші два раунди, і ось така розвідка, вона повинна бути.
Ну і все ж різниця у вазі, вона відчутна.
Так, так, сто відсотків. І це було боляче.
А що ще більш відчутно, так це тоді, коли тобі ось так от знизу пробивають по корпусу.
Браво. Просто браво. Відмінний удар. Мені здається, що Пилинкевич не буде продовжувати поєдинок.
Ні, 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 подивися, і очі в нього не в тумані, складається враження, що все гаразд.
Вау! Вау!
Складається враження, що цього удару взагалі не було, підвівся як справжній гладіатор.
За це дійсно справедливо нагородили його оплесками, тому що після такого удару, ну, я б особисто не вставав би, я скажу чесно.
Ти дивися, що він робить після такого удару. Подивися, як він на ногах працює після такого пропущеного.
Так, так, так. Молодець.
Але десять вісім уже є мінімум. Раунди ще продовжуються.
Так. І перший раунд, відповідно, також пішов Муслімову, тому зараз Пилинкевичу варто сподіватися виключно на lucky punch, я вважаю. Іншого шансу в нього, на жаль, немає.
Ну або ж просто намагатися продемонструвати найкраще, на що ти здатний, оскільки, знову ж, TBG Intro один для того, щоб проявити себе.
Так, сто відсотків. Я думаю, що цей хлопець...
Якщо, якщо вже ти зустрічаєшся із суперником, який тебе переважає, то давай просто спробуєш викластися на повну і показати, що проти когось іншого, може, ти здатний ще на більше.
Я впевнений, Пилинкевич після такого виступу, те, як він рухається, він завоює увагу наших матчмейкерів Top Boxing Generation, і ми його ще побачимо в ринзі, адже ми, очевидно, розуміємо, наскільки Рамазан тут фаворит, маючи такий любительський бекграунд. Тому так, це було.
Уф. Гарно. Гарно головою рухає, пропускає цей удар Пилинкевича повз себе. Ну, демонструє повний арсенал. Повний арсенал того, що можна робити в ринзі. Рамазан Муслімов, пробувати по корпусу, пробувати в голову, лівою, правою рукою змінювати стійки, працювати на ногах, body movement від нього головою рухати. Ну це класно.
Так, два раунди класного боксу ми побачили. Я сподіваюся, що Пилинкевич зараз зі своїм кутом все ж приймуть рішення продовжувати поєдинок, а ось зараз нам показують повтор, як розбирав Муслімов свого опонента. І сподіваюсь, покажуть нокдаун. Мені дуже хочеться подивитися той самий удар, який призвів до падіння. О, це було боляче.
Спочатку жорсткий джеб, Руки розібрані, кидається Пилинкевич вперед. Ось це от сьогодні те, за що він багато отримує. За те, як він нерозумно кидається.
Так, так.
За те, як він кидається без захисту взагалі.
Пилинкевич намагався піти в клінч. Так, так, так. Він намагався клінчувати зі своїм опонентом, але в нього нічого не вийшло.
Тоді, коли ти на такій далекій дистанції перебуваєш, до цього опонента ще спробуй добігти. І Муслімов не дозволив себе обхопити обидвома руками.
Так, що в нас тут капу забули, так. Ой.
Дійсно, забули. Просто, просто з голови вискочило.
<laughs>
Навіть не думали, що треба ще трохи одну секунду, дві секунди вкрасти.
Не такий важливий атрибут для боксера, да, тому нічого страшного.
Знову в центрі рингу Муслімов. Пилинкевич намагався в бік піти відразу ж після своєї атаки, але Муслімов це вже все читає. І пробиває лівою з боку жорстко, опонента туди не пускає.
До речі, ми з тобою перед поєдинком говорили, ну коли вже Пилинкевич був в ринзі, що він в кросівках взагалі. О, поки я розповідав за кросівки, в нас ще один нокдаун.
І якщо перший нокдаун був від того, що знизу по корпусу пробиває Муслімов, зараз е, крос від нього по корпусу.
Просить кут Пилинкевича не стояти, постійно зміщатися, і це очевидно, коли ти боксуєш проти такого танчика невеличкого.
Невеличко, ти подивися на його зріст.
<laughs> Ну так, на п'ять кілограмів вище, згоден, <laughs> невеличкий.
Дійсно, Пилинкевич намагається працювати на ногах, але це працювати на ногах, це швидше для того, щоб рятуватися, швидше для того, щоб дожити до гонгу.
Так, сто відсотків. От якби зараз двійка пройшла, це міг би бути нокдаун, тому що так було поруч, я вже бачив, як я зараз буду тут кричати. Але ні, Пилинкевич молодець, ухилився і подивіться, контратакує, молодець. Він, працюючи другим номером, не забуває накидувати удари.
У-у-у! Не забуває, так. <laughs> Але й Муслімов не забуває. Ну це, знаєш, також дуже хитро було. Муслімов зрозумів, що я тебе наздоганяю, скільки вже можна, вирішив. Давай я закриюся, ти поатакуєш, відволічешся на це все, забудеш від мене йти в бік, і тоді я тебе вже спіймаю. І все спрацювало, як Муслімов і задумав.
Так. Намагався аперкот просунути між рукавички Муслімову, але Рамазан все бачить і зараз знову підтискає суперника. Шукає, шукає удар правою. Змінив стійку. До речі, у, і як вдало змінив стійку.
Муслімов постійно змінює стійку впродовж всього поєдинку.
Так, так.
З правосторонньої в лівосторонню, <laughs> ну точно, та людина, у якої мозок працює ідеально. Скільки ж треба розуміти, що бокс – це не просто руками дригати, це не просто влучати по супернику, це змушувати свій мозок віддавати правильні імпульси своєму тілу. Змінювати стійки, пробувати по різних поверхах – це, це розумова діяльність також.
О, мамма мія! Як він правою зараз прошив захист. І зараз намагається все ж таки фінішувати, все ж таки завершити цей поєдинок, але Пилинкевич, подивіться, який характер у людини все ж.
Це був момент тоді, коли він міг собі сказати, з мене досить і просто взяти коліно.
Так.
Але ні, він вирішив продовжити боротися далі, і з цього кута виходить в інший кут.
Я впевнений, чого бажає зараз Муслімов, так це нокауту. Він відчуває, що цей бій нікуди від нього не піде, і він просто хоче собі красивий хайлайт.
Так, так. І нокаут загалом близько знаходиться, по моїм відчуттям, знову в корпус пробиває Муслімов. Я через навушники почув цей удар, але п'ять секунд, мені здається, що все ж так. Третій раунд підійшов до завершення і вже можна офіційно констату- констатувати, що це найкрутіший і найдовший поєдинок в карду TBG Intro один, який ми з тобою побачили.
Пилинкевич, цікаво, що стільчика у нього в куті взагалі немає. У Муслімова також, але Муслімов виглядає так, наче той стільчик йому і не потрібен. Надзвичайно свіжим, готовим проводити іще більше раундів. Виглядає дебютант з насиченою любительською кар'єрою. І з гарним ударом по корпусу.
О, як же ж він влучив. Удар зовсім непомітний, якщо чесно. От якщо не придивлятися прям, то...
Друзі, у нас фінальний раунд. Отже, прошу підтримати, підтримати наших бійців оплесками.
Багато гарно влучає Муслімов. І окрім його, окрім його влучань, взагалі є про що іще говорити, є за що іще його хвалити.
І ось це правий, так.
І ну, це дійсно хлопчина, який може вирости в серйозного професіонала.
Поїхали, друзі, фінальний раунд цього поєдинку. Мало хто сподівався, що він взагалі дійде до четвертого раунду, але Пилинкевич дивує всіх. І дивує з приємної точки зору. Дивіться, як він зараз побачив цей рух Муслімова, зробив крок невеличкий назад і намагався контратакувати, але справа в тому, що і Муслімов це все бачить.
Муслімов продовжує зібрано йти вперед, руки на місці, все гаразд, не розслабляється, хоча знову ж, здавалось би, а що може відбутися? І тут, якщо чесно, щойно омився слюнями Пилинкевича, які з його роту вилетіли, вибив їх Муслімов.
Чи невеличке непорозуміння між боксерами були, просто захотіли постояти одну секунду.
АФК. АФК.
Да-да-да-да-да.
<laughs> Все гаразд, інтернет-з'єднання.
Підключається до серверу, да.
Інтернет-з'єднання поновилося.
Поїхали. О, знову, знову, знову цей корпус, знову ця ліва рука, і це було прямо біля нас.
Це було надзвичайно класно.
Це було боляче.
Devastating. Підводиться, підводиться, він знову встає. Він знову встає.
Мама мія, просто браво! Як він, як він це робить?
Він знову встає.
Як він підіймається?
Це був надзвичайно класний удар від Муслімова. Якщо ось попередній нокдаун, ти казав, що цей удар можна було б і не побачити, так? Що ось, ну, за дотичною іначе він пройшов. Тут все класно, скрутився, фух, і вибухнув лівою збоку по корпусу.
У, лівий боковий. Але подивись, те, що входить в голову, Пилинкевичу майже байдуже. Він не реагує на ці удари, він собі продовжує боксувати. А ось по корпусу так, знайшов ту саму ахілесову п'яту Рамазан і продовжує туди гатити.
Звісно, цікаво, цікаве тіло у боксерів, що у них п'ята в животі знаходиться.
<laughs> Так, так, так. <laughs> Боксер.
І знову по животу. Пробиває.
Так, ще один нокдаун.
Муслімов знову змушує рефері відраховувати для Пилинкевича вже в четверте в цьому поєдинку. Просить трибуни вставати.
І знову підіймається. І ви подивіться, публіка, вона просто аплодує, що він підіймається. Вони люблять цього хлопця.
Каже, що просто за духом, якщо говорити, то вже переможець ще один.
Так, так, так. І все. Ні, думаю, потрібно зупиняти вже просто будь-який удар. І він падає, на жаль. Пилинкевич не може пройти всю дистанцію в цьому поєдинку.
Тренер злиться на свого боксера, але
Але ні, підіймається.
і рефері дозволяє.
І Лавринець дозволяє продовжити. Клас, давайте. тридцять секунд. І забиває.
Забиває.
Просто так, все. Вадим Лавринець приймає рішення зупинити цей поєдинок. Рамазан Муслімов здобуває дебютну перемогу у професійному боксі. В дійсно цікавому протистоянні, але четвертий раунд вже був відвертим побиттям. двадцять секунд не залишилось Пилинкевичу протриматися, але він, на жаль, не зміг цього зробити.
Не зміг через те, що Муслімов йому, чесно кажучи, не дозволив. Розумів Рамазан, що є у нього можливість достроково завершити цей поєдинок, і вирішив, що якщо вже дебютувати з перемогою, то треба спробувати ще й зробити це в межах чотирьох раундів, не чекати їх завершення. Пішов свого опонента добивати не через те, що немає в нього відчуття гуманізму, не через те, що йому не шкода свого візаві, а через те, що просто є якісь власні свої завдання. Рамазан Муслімов виглядав краще. Рамазан Муслімов продемонстрував, на що він здатний. Цікаво подивитися наступні поєдинки, тоді, коли рівень опозиції буде підвищуватися. Не сказати, що Пилинкевич поганий боєць, але не зміг він дати конкурентне протистояння Рамаза... Рамазану Муслімову. У двадцять дев'ять років учасник чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи, європейських ігор по любителях Рамазан Муслімов дебютував у профі. Дебютував красиво, не просто свого опонента знісши, а продемонструвавши справді величезний арсенал того, що він може в боксі. Це було красиво, це було варто нашої уваги, це було варто перегляду.
У цьому двобої, у четвертому раунді, технічним нокаутом перемогу здобуває Рамазан Муслімов, місто Харків. І це його перша перемога у професійному боксі.
Рамазан, вітаю з дебютним переможним поєдинком, і це було дійсно круто. Які твої емоції від того, що ти став на професійний ринг і просто домінував?
Все супер, все плюс-минус получилось, задумку выполнили. Была задача продышаться, э, не спешить, не было э, цели нокаутировать. А эмоции супер, э, хотелось попробовать профессиональный бокс, перчатки. Все очень круто, эмоции офигенные. Будем продолжать, будем э, становиться лучше и пытаться побеждать лучших.
Що скажеш про свого суперника? Він показав неймовірний характер, публіка його активно підтримувала. От коли ти його відправляєш в черговий раз на нокдаун, чи є в тебе думка, ну хватить вже, не вставай?
Э, Да, сопернику большое спасибо. Э, Просто красавчик. Э, Одно уважение и большое ему спасибо. Составил конкуренцию, дал, дал мне побоксировать, вставал как воин. Красавчик просто. М, Ничего сказать.
Пані та панове, Рамазан Муслімов, один нуль, одна перемога нокаутом. Браво!